Вітаю! Зараз дуже часто у ЗМІ та по телебаченню і серед населення є дискусія про УПА. Звичайно, що більша частина російського населення і російськомовного населення України кажуть, що це антигерої і злочинці. Люди ж, які знають історію і є патріотами своєї держави, а не чужої, справедливо вважають УПА героями. Для того, щоб подивитися, чому росіяни не люблять УПА, розглянемо деякі факти. Перш за все, УПА треба розглядати як армію, яка боролася за визволення своєї батьківщини від окупантів. Це беззаперечний факт. Тому що створена УПА була в тисяча дев'ятсот сорок другому році, в жовтні, коли територія України вже була повністю загарбана Німеччиною в ході Другої світової війни. А нагадаю, що Україна була повністю загарбана Німеччиною в липні тисяча дев'ятсот сорок другого року. І через кілька місяців, у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року, створюється Українська повстанська армія, метою якої є вигнати окупантів та відновити незалежність України. Наголошую, незалежність. Не так, щоб Україна знову була включена в тюрму народів, яка називалася Радянський Союз, куди було загарбано і насильницько приєднано п'ятнадцять республік, а щоб вона стала незалежною державою. Гаслом УПА було створення Української соборної самостійної держави У С С Д. Відповідно, і одним з гасел УПА було здобути Україні незалежність або загинути в боротьбі за неї, що, власне, ці люди і робили. Як не крути, в лавах УПА за період її існування було близько п'ятисот тисяч чоловік. Це значно більше, ніж партизанів радянських. Значно більше, ніж партизанів радянських в Україні. Ідемо далі. Отже, УПА створили в жовтні сорок другого року, вони боролися проти німецьких окупантів. І як казали німецькі генерали, що є засвідчено у всіх архівах, небайдужий може побачити це, що єдиною силою, з якою доводилося рахувати німцям на окупованих територіях, це УПА, тому що вони діяли відкрито, ефективно і не жаліючи себе. Ідемо далі. Друге питання. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянські війська вигнали з території України німецьких окупантів. Двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вважається остаточним вигнанням німецьких окупантів з території України. Наголошую, вигнанням, не визволенням, як це кажуть. Адже на зміну німецькому окупанту прийшов радянський окупант, російський окупант. І Україна просто з окупованої Німеччиною перетворилася на окупованою Росією.
Не, звичайно, можна порівнювати, який окупаційний режим гірший, який кращий. Звичайно, що Гітлер був великою скотиною, і за ті роки, поки Україна була окупована його режимом, Україна зазнала великих втрат і великого знущання. Але за сімдесят років радянської влади, особливо в двадцятих, тридцятих, сорокових роках, від рук російських О Ге Пе У, Ен Ка Ве Ес, згодом Ка Ге Бе, каральних загонів, голодомори, репресії, терори, ось, русифікація постраждала українців більше. Давайте дивитися справедливо і чесно. Більше, ніж від німецьких окупантів. Далі. Зміна окупанта відбулася. УПА тепер бореться проти радянського, російського окупаційного режиму, тому що мета в неї не змінилася – здобути незалежність України. Не відновити радянську владу, так як це було, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Україну окупували російські війська і створили радянську Україну, яку ми не хотіли. Ми були просто окуповані, нас назвали Українською соціалістичною радянською республікою, а саме так вона називалася, тільки з тридцять сьомого року поміняли назву на Українську Радянську Соціалістичну Республіку. От. Тому УПА і після Другої світової боролося за вигнання російських окупантів з території України. Тому, звичайно, що для українців УПА є героями. Росіяни ж розглядають їх як силу, яка боролася проти них, і вважають ворогами. Але давайте подивимось в історію. Якщо взяти історію століття Росії початку сімнадцятого століття, тоді вона ще не була Росією, вона була Московським царством. Так, давайте дивитися правду в очі. На той час була смута, так звані смутні часи, коли в Росії не було царя, і поляки захопили Москву, посадили там свого короля. І, відповідно, були як окупанти в Росії. Мінін і Пожарський зібрали армію російську, вигнали їх фактично з території Росії. Так давайте ж, поляки ж не кричать, що Мінін і Пожарський бандити, злочинці. Для росіян Мінін і Пожарський національні герої. Чому? Вони захищали свою батьківщину, вони визволяли свою батьківщину від окупантів. Для росіян вони герої, на Червоній площі їм стоїть пам'ятник. Для поляків вони, звичайно, що зрадники і бандити. Але ж поляки не кричать про це так, як росіяни про УПА на кожному стовпі розвішують, що це бандити і бандеровські недобитки. Справедливо треба дивитися. УПА боролося за визволення України, за створення незалежності. Так само, як Мінін і Пожарський боровся за свободу і визволення Росії від поляків. Це абсолютно адекватне історичне порівняння. Так що, шановні росіяни, задумайтесь, чи вороги УПА, чи герої. Для вас, можливо, вони вороги.
Для нас вони герої. Вони боролися за визволення нашої батьківщини і створення незалежної держави. Адже для вас Мінін і Пожарський герої? Герої. Адже для вас Кутузов герой, який виганяв француза з Москви, звільняючи свою батьківщину? Герой. Так і для нас УПА, Роман Шухевич і Степан Бандера теж герої. Це великі герої. Коновалець, Шухевич і Бандера. Задумайтесь.